Далі у нас тема розробок для фронту. Студенти Київського політехнічного інституту вигадали, як можна рятувати життя наших військових. Вони разом із викладачем розробили евакуаційні ноші, які після поранення дистанційно можуть забрати нашого бійця з поля бою. Адже порятунок життя і зниження ймовірності ампутації кінцівки пораненого воїна залежить від швидкості його евакуації з поля бою.
Ну і розробники сьогодні разом з нами в цій студії Іван Підпалько, студент К П І, механіко-машинобудівний інститут, Андрій Зілінський, доцент кафедри прикладної гідроаеромеханіки. І Дмитро Мамонов має до нас долучитися. Це розробник, який буде у нас онлайн. Отже, чекаємо на нього. Так, пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго. Ну, почнемо зі студента. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про цю розробку, фактично, бо ви вже маєте з нею, ну, не один день справу. Що ж такого особливого в ній, ну і для студентів, наскільки важкою є робота з такими ношами?
Е, Ну, перше, це їхня особливість, те, що вони є мобільними, тобто ми можемо зараз продемонструвати, е, як вони розкладаються, складаються.
А вже ж, давайте.
Тобто це вони в складеному стані, їх можна, от ми сьогодні їх привезли в машині, поклали в багажник, вони потім розкладаються ось таким чином.
Розкладаються вручну.
Розкладається, да, вручну, сюди кладеться поранений військовий або щось можна інше якесь.
Такі мобільні, фактично, вони невеликі.
Да, вони мобільні, це їхня перша перевага. Друга перевага, тут ще є гусениці, ми їх зараз не взяли, бо щоб вам паркет трішки не портить.
Так.
Е, і вони керуються дистанційно, їхня дальність п'ять кілометрів, швидкість теж близько п'яти кілометрів. І які складності були нам з, для студентів в їхньому виготовленні. Особливо я скажу за себе, що мені було насправді це складно, але цікаво. Тобто е, це були ті складнощі, з якими було цікаво, е, які цікаво було мені долати. Е, і е, я радий, що ми вже опанували технології їхнього виробництва і зможемо надалі.
Так. А я, а я, Івану, одне уточнення. Тобто ви, як студенти, інженери, ви їх виготовляли, а Дмитро про- проєктував.
Ми виготовляли, от саме, да.
Дмитро, власне, є проєктувальником,
Так.
І розробив.
так?
Та, пане Дмитре, тоді розкажіть, будь ласка, чому виникла потреба розробити саме ці, ну, саме евакуаційні ноші, чому зайнялися е, саме такою розробкою, ну і як працювали над ними?
Я мав вже досвід розробки гусеничного транспорту та Н Р К для військових. І наприкінці двадцять другого року почав пошук технічного рішення, яке б дозволило здійснювати вивезення, витягування пораненого з місцевості, що постійно прострілюється. І обов'язково, щоб це происходило без участі людини. Пізніше я зрозумів, що проблема евакуації поранених з нуля не вирішена в принципі. Таким чином, я в кінці кінців вивів критерії, е, по яким надо було розрабатывать уже електроноші. Це формула шістдесят, сто двадцять, шістдесят, де шістдесят – це гранична вага транспортного засобу, сто двадцять – це вантажопідйомність, і шістдесят – це час руху на одному заряді акумулятора. І на основі отриманого техзавдання разом із сім'єю, за сімейними заощадженнями розпочали свій проєкт електроноші.
Пане, па, па...
Це якщо
Угу. Якщо коротко, пане Віталію, а ви як проректор К П І з наукової роботи, розкажіть, як ви цих всіх людей законектили, хто кого знайшов?
Тому що студентів дуже багато і, ну, я уявляю, що це далеко не перша розробка для військових.
Саме так, це не перша розробка. У нас є декілька розробок, які здійснюються студентами і самостійно, і взаємодії з викладачами. І ми, відновивши роботу гуртка «Формула студент», шукали проєкт, який би могли зробити, по-перше, дуже швидко. По-друге, він би був під силу студентам в освоєнні його конструкції і технології. І щоб це був проєкт, який конче потрібен сьогодні на фронті. І тоді ми сконтактували з Дмитром Мамоновим, він нам передав право виготовляти ці електроноші.
А як ви його знайшли?
Безкоштовно право передав?
А як ви його знайшли? Це патент був якийсь чи як?
А, ні, ну це, знаєте, ми маємо широку мережу наших партнерів і зв'язків, і а, ми, коли ми проаналізували конструкцію саме Дмитра Мамонова, вона нам дуже сподобалася, mm-hmm. тому що, по-перше, такої унікальної розробки не було в той час на ринку. По-друге, вона достатньо технологічна і має гарні характеристики. Ось тільки те, що вона складається і може легко транспортуватися. У мене невелика машина, ми привезли в машині оці електроноші. І вона може бути ефективно використана, і студенти освоїли технологію виготовлення цих електронош, але на цьому не зупинимось. Тобто є думки щодо удосконалення нових проєктів, і це, це в майбутньому.
А як ви вдосконалили ці ноші, пане Іване? Тому що я знаю, що ви над цим працювали.
Е, да, ну дивіться, наша перша мета була це зібрати по технології Дмитра Мамонова перші п'ять нож і їх відправити. Е, от ми ще в процесі цього, це ми якраз на вашому відео, яке ви з нас знімали, е, репортаж, у ці ноші, які зараз стоять в студії, вони ще були розібрані. Ми їх якраз вчора за вечір зібрали і ось привезли нові. Е, це наші треті ноші, ми їх відправимо вже в ближайший час військовим, передамо в бригади. Е, і надалі, наступні п'ять, ми вже хочемо модернізувати. Е, яка є перша наша мета – це збільшити дальність керування, бо до нас зверталися військові, які кажуть, що зараз ситуація на фронті така, що Росія вже використовує еф пі ві-дрони проти піхоти, і просто виходиш, і тебе зразу там уражає еф пі ві-дрон. Тому треба, є потреба зробити це, щоб це дистанційно керувалось, наприклад, це еф пі ві теж того ж самого, ой, просто з дрона, і можна було дистанційно керувати.
А на яку дальність ви хочете?
Інша, е, ну там сто, двісті, може триста метрів, тобто, щоб це було. Е, потім захищений зв'язок, те, що був, бо зрозуміло, що там все глушиться.
Угу.
Е, і надалі ми хочемо, щоб е, була певна автономність роботи без участі людини, тобто, щоб ми указали від точки А до точки Б маршрут, і воно само проїхало. Ми ще в, е, ну, на етапі реалізації цього, ми думаємо, як це зробимо, і, я думаю, втілимо ближайшим часом.
А наскільки акумулятора зараз вистачає?
Вистачає на п'ять кілометрів е, і на годину часу, якось Дмитро казав, шістдесят хвилин.
А пане Дмитре, а у вас скільки часу взагалі зайняла ця розробка? Яка була мотивація первинна і коли ви за неї взагалі взялися?
Е, е, Як я раніше казав, е, е, зайнявся я этим е, у, е, на кінці, е, наприкінці двадцять другого року. Е, Мотивация мо- моя была э, такова, чтобы, чтобы э, э, ре- решить проблему эвакуации. Потому что э, э, ручная э, переноска э, людини э, в двадцать первом веке это просто недопустимо. Э, Собственно говоря, вот.
Ну, я додам, що пан Дмитро, він переселенець зі Слов'янська сам, так, з Донеччини, і от, ну, зайнявся такою розробкою і чудово говорить зараз українською мовою. Дякуємо вам за це. І, пане Віталію, ви скажіть, як адаптовуєте студентів до сучасних потреб наших військових в умовах повномасштабного вторгнення? Тому що раніше, напевно, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розробки ваших студентів були іншими.
Да, саме так, розробки були здебільшого такого цивільного характеру. А також хочу сказати, що а, в реалізації подібних розробок нам а, від'ємно допоміг ковід, коли всі почали онлайн вчитися, а такі розробки не можна робити онлайн. Зараз з відновленням а, очного навчання ми одразу шукали і знайшли і реалізовуємо проекти, де студенти можуть долучитися. І а, студенти мають бронь від призову до Збройних сил е, України. Але вони хочуть е, бути корисними сьогодні, тобто не тільки отримувати знання, а своєю працею практичною зробити щось корисне, наближаючи нашу перемогу.
От я, до речі, це і хотів уточнити, пане Віталію, бо ви сказали, що цю розробку ви вже складали в рамках гуртка «Формула, «Формула студента».
Формула студент.
Тобто це якийсь гурток поза, поза, як так сказати, позалекційна уже діяльність.
Не основна та робота студентська.
Так, і от я пам'ятаю свої студентські роки, все, що позалекційне, ну так собі, знаєте, була мотивація йти і щось робити або проявляти ініціативу.
Ну, раніше К В К досить активно був поза студентською роботою, зараз ось такі гуртки, так?
Так от, і тому, Іване, до вас запитання. Ну, наскільки ви були вмотивовані, коли почули, що потрібно от зробити таку штуку для фронту?
Ну, я був вмотивований, я хотів. У мене була потреба, я ж кажу, як у, не, як у чоловіка, якось допомогти армії е, і як інженера, тобто теж себе якось почати реалізовувати. І якраз десь приблизно ось на кінці осені у нас в телеграм-чатах, ну, студентських з'явилася інформація, що формула студент К П І відновлює свою роботу. Раніше я був ну, чув, що вони робили гоночні боліди, а зараз відновлюють роботу вже над іншими проектами. Я почув, прийшов і ось зараз...
А що за штука ось ця? Це керувати треба?
Це пульт, да, пульт керування, <laughs> можна, така, тільки у них там, якщо вони не активні, деякий, деякий час вимикаються.
А можна продемонструвати зараз? Угу.
То да, ось тут такий...
Це щоб економити заряди батареї, так?
Ну так, так, так. Ось вони, я не знаю, там видно, не видно, ось вони
Угу, видно.
А ви вже людину там на них тестували, хтось їздив?
їздять за доп... Тестували, да, е, е, да, ну от гарантовано, як нам Дмитро казав, да, це сто двадцять кілограм під кутом тридцять градусів вони повинні виїжджати.
А скільки кілограмів? Бо бійці наші є такі за сто кілограмів.
А під кутом, але ж зараз вони рівні.
Зараз під, під кутом,
А, рівні під кутом на гірку
Ну, тому що місцевість
так, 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 так.
мається на увазі. Ага, я зрозумів.
та різна, особливо там на Донбасі.
Тобто ось вони так їздять. У них, ну, доволі хороша проходимість. Тобто, ну і інтуїтивне керування, тобто це пульт звичайної радіо, ну, машинки, тобто доволі цікаво.
Вже знаєте бригаду, якій хочете направити перші п'ять таких нош.
Е, ну, як я е, знаю, що ми плануємо відправляти перші наші ноші, це точно студентам, які зараз на фронті, які зараз воюють, тобто ми їм вже пообіцяли, правильно, Віталій Анатолійович? Так. Да, тобто,
Дякуємо вам за цю розробку і за те, що ви підхопили її.
да, вам теж дякую.
Також, ну, маєте зараз цей патент і будете виготовляти їх. Дякуємо дуже вам. Іван Підпалько, студент К П І, Віталій Пасічник, доктор технічних наук, професор, проректор з наукової роботи К П І і Дмитро Мамонов, розробник евакуаційних нош. Дякуємо, що долучилися, друзі. Ну, а в студії для вас працювали сьогодні Руслан Шаріпов, Ната Островська. Пам'ятаємо, що наша сила не лише в НАТО, наша сила в єдності. Пам'ятаємо про це.